Хати обов'язково перші будуємо з обійстям. Чому з обійстям? Тому що тут вони мають власний город. Що це нам дає? Оскільки у нас немає ферми на початку гри, немає торговельного складу, ми не можемо купувати харчі, продукти харчування. І нас будуть в перший рік, може два, не знаю на який рік побудувати ферму, ми будемо забезпечувати себе їжею за рахунок цих дев'яти хат. Стосовно розташування будинків, ви бачите, що я роблю напроти входу. Це дуже важливо. Я теж експериментував багато, ставив будинки посередині, тоді певну частину займає доріжка і менше врожаю у нас виходить. Те ж саме стосується в куті. І у нас просто всі наші працівники, всі наші селяни, місцеві жителі, вони поки дійдуть до свого будинку, поки там візьмуть там інвентар, на город підуть, це займає багато часу. А так вони відразу ж потрапляють в хату і звідси вже виходять там полоти, копати город свій. Тому оце ідеальне розташування, запам'ятали.